Всім привіт! Ми на каналі Безнадійний Фермер. Закінчується вже у нас лютий місяць, починається, починається скоро весна, а у нас з'являються нові друзі на нашому каналі. Ось таку Марісабель нам привела фіалка. Це майбутня корова. Ох і неспокійна ж, яка хоче молока. Мабуть, хоче молока. <laughs> Так. Кому потрібна корова, хто хоче держати теличку на корову, ой, то можете <clears throat> звертатися. Придбати таке чудо можна у безнадійного фермера. <laughs> Ось яка вона неспокійна.